Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Звуть мене Юлія Петрова. І, як я обіцяла, говорити будемо про візит президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки і план перемоги від України. Пам'ятаємо, в неділю президент Зеленський прибув до США для участі в заходах Генасамблеї ООН. В Зеленського заплановані зустрічі з лідерами країн глобального півдня, G7, Європи і з керівниками міжнародних організацій. Ну а крім того, він матиме дуже вагомі зустрічі із представниками Сполучених Штатів. Пам'ятаємо, сам на сам має поговорити із чинним президентом США Джо Байденом, має також зустрітися із обома кандидатами на посаду президента в цих виборах, які відбуватимуться в листопаді у Сполучених Штатах. Розпочав візит Зеленський з відвідин заводу у місті Скрантон, це штат Пенсильванія. Саме тут виробляють артилерійські снаряди калібру 155 міліметрів для Сил оборони України. Очікується, що сьогодні глава держави виступить на засіданні Ради безпеки ООН, якраз присвяченому війні Росії проти України, а 25 вересня, тобто завтра, на Генасамблеї ООН. Ну а поки зі найсвіжішого президент дав інтерв'ю ABC News і там заявив, що кінець війни набагато ближчий, ніж будь-хто думає. Що все це означає? Зараз про це будемо говорити. Максим Несвітайлов, політолог і експерт-міжнародник, виходить на прямий зв'язок зі студією. Пане Максиме, добрий день, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Що ж, дійсно, велике, напевно, сподівання покладає зараз Україна на цей візит президента Зеленського до Сполучених Штатів. Як пише британська The Times, не тільки можливість попрощатися із Байденом, адже дійсно він скоро залишить посаду президента США, але й дипломатія на краю прірви. Поясніть, будь ласка, ще раз нагадайте, чому так і чого чекати від цього візиту.
Ну, це про попрощатися з Байденом звучить трохи трагічно, звісно. Але, тим не менш, ну, є і за що подякувати, звісно, дорікнути також є за що, але це вже залишимо на розсуд історії, чи міг Байден якось краще себе проявити в ролі президента, особливо що стосується врегулювання цієї війни. Що стосується краю прірви, ну, медіа люблять іноді драматизувати, особливо в заголовках, для того, щоб привернути увагу читачів, тому що як такої прірви, тобто, ну, підпертими до краю, навряд чи можна сказати, що Україна зараз є, тому що є успішна операція в Курську, є продовження підтримки від наших партнерів, немає якихось трагічних обвалів фронту чи стратегічно успішних операцій з боку Російської Федерації, чи констатації того, що Російська Федерація десь успішно змогла обійти усі санкції, її економіка не страждає і так далі. Тому, як на мене, це певною мірою надмірна драматизація. Але ми таке вже бачили, ми бачили і в Тайм статті, що війна зайшла в глухий кут, і все, вже нічого далі не буде відбуватись, ніхто нікого нічим не зможе здивувати і так далі. Потім бачили харківську операцію росіян, потім нашу курську операцію і так далі. Воно іноді тільки здається, що із-за океану видніше, але насправді часто буває не так.
Ну, тим паче, ми бачимо, що Курська операція має продовження від Збройних сил України, тому що на нові території прорвалися так українці. І також це матиме, напевно, певний такий вплив і на росіян, бо зараз вони будуть терміново намагатися щось зробити, і на світову громадськість, на світових лідерів також це вплине. Що ж, чекаємо, поки президент Зеленський виступить на Генасамблеї ООН. Як я вже сказала, це станеться завтра, а сьогодні виступатиме на засіданні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Ну, а поки він дав інтерв'ю ABC News і сказав про те, що кінець війни набагато ближчий, аніж будь-хто думає. А, власне, що потрібно для її завершення? Для її завершення потрібна ще більша допомога від партнерів і оцей план перемоги, який він привіз до Сполучених Штатів, це зміцнення України, так каже президент. Давайте бодай коротко поговоримо про цей план перемоги, що зараз пропонується. Я нагадаю нашим слухачам, що про цей план перемоги написала The Times британська, вже згадувана мною сьогодні. Інше питання, наскільки коректно і правильно було це робити, і виграла чи програла зараз Україна тим, що цей план був опублікований, тим не менше вже знаємо якісь деталі, з чого він складається, зокрема, з кількох пунктів, тому що перший пункт передбачає запит на надання гарантій безпеки з боку Заходу, подібних до пакту про взаємну оборону, які отримують країни-члени НАТО, тобто про негайний вступ вже сьогодні не йдеться, але тим не менше отакі гарантії безпеки повинні бути надані від наших партнерів. Другий пункт – продовження операції Збройних сил України в Курській області Російської Федерації, аби Україна отримала територіальні козирі. Третій пункт – прохання про конкретне сучасне озброєння, а четвертий – міжнародна фінансова допомога для відновлення української економіки. А от у вас я хочу запитати, чи логічний цей план? Мені видається так, дуже логічний, але чи досяжний? Отут я ставлю 10 знаків запитання. І, власне, про це у вас хочу запитати. Як вважаєте, чи готові країни-партнери підтримати в цьому Україну, чи пристане на цей план чинний президент США Джо Байден? І, власне, від чого це залежатиме просто зараз?
Ну, знову ж таки, те, що опублікувало видання The Time, і оці пункти, які ви озвучили щойно, це не план, це просто якісь декларації, це публічна частина, яка, в принципі, так чи інакше була б стала відомою медіа і оприлюднена, і, можливо, вона була злита саме з тією метою, щоб було про що поговорити медійно-експертному середовищу, тому що часто, коли медіа свого не отримують, вони починають копати і докопуються до чогось, до чого б не мали докопатися, як, наприклад, Reuters зробили розслідування про те, що Індія постачає Україні боєприпаси. Навіщо? З якою метою? Захід зараз там бідкається, що вони не можуть нам боєприпаси постачати в необхідній кількості. Ми знайшли Індію, яка нам може постачати ці боєприпаси всупереч запереченням Російської Федерації. Не афішували цю інформацію, і тут Reuters публікує цей матеріал. Щоб що? Щоб зірвати ці поставки, щоб поставити в складне положення Україну чи Індію, яка намагається публічно дотримуватись нейтралітету. От яка мета такої журналістики, окрім як просто опублікувати гучний матеріал, хайповий матеріал, яка ціннісність цього матеріалу? І, власне, тому, мені здається, правильно робити так, що коли готуєш якусь подібну історію, як план перемоги, наприклад, одразу закладати в нього ту частину, яка буде чи опублікована, чи злита для медіа і для експертного середовища, щоб було про що побалакати умовно. Тому що ці пункти – це, ну, щось із розряду за все хороше проти всього поганого. Хто проти буде виступати такого? Та ніхто особливо. Ну, єдине, що ми можемо конкретні пункти, це що там продовження Курської операції, гарантії безпеки для України. Ну окей, це ще можна якоюсь плюс-мінус конкретикою назвати, але все одно це не план. План – це велика структурна штука, яка розписана покроково, де призначені відповідальні, де є дедлайни, де є конкретні вимірювані показники. Ось це план. А те, що ЗМІ опублікували, це загалом загальна концепція, якісь нариси, тези.
Як це взагалі по взагалям, отак це можна назвати, але Кремль реагує, тому що Пєсков, наприклад, ми пам'ятаємо про секретар Путіна, або як його називають чорний рот Путіна, він же заявив, що Москва вивчить план Зеленського, коли його буде опубліковано в офіційних джерелах інформації, додав, Кремль із обережністю ставиться до деталей плану, які опублікували медіа. Тим не менше, сьогодні з'явилася інформація про те, що Росія планує збільшувати видатки на оборону вже наступного року, 2025-го. І знаєте, про що я подумала? А може, От оприлюднення такого рішення про збільшення видатків на оборону в РФ, воно зараз і на користь Україні, на велику користь, тому що поїхав Зеленський в Штати, зараз буде просити про допомогу додаткову, зараз буде просити про дозвіл бити вглиб Російської Федерації західною зброєю. Всі чекають на цей дозвіл від Байдена, і тиск зараз посилюється на Байдена з усіх, напевно, боків партнерів, маю на увазі України. І, можливо, отаким рішенням Російська Федерація навіть пришвидшить рішення наших партнерів, дозвіл від наших партнерів. Що ви про це думаєте?
Ну так, план ще не був опублікований, на нього ще ніхто не погодився, Російська Федерація вже реагує. Це, в принципі, добре. Це те, про що говорив ще Еммануель Макрон, коли наполягав на тому, що необхідно дотримуватись стратегічної невизначеності. І от такі історії, наполовину втаємничені, вони дають найбільший ефект, тому що ворог до кінця не розуміє те, яку стратегію йому варто будувати, і починає нервувати і робити помилки. Це працює, це спрацювало і з Курською операцією, в тому числі це може спрацювати і з цим планом перемоги. Тут я б порадив ще вкинути якусь історію, там, що спеціально, можливо, для Дональда Трампа, що серед пунктів плану перемоги є нафта по $40 за барель. І він такий, а я ж казав, треба нафту по $40 за барель, і тоді Російська Федерація не зможе воювати. Хоча я вже не знаю, чи будуть Трампу той план показувати після його останніх заяв.
До речі, про них ми також поговоримо. Давайте скажемо кілька слів, бо Трамп назвав Зеленського найкращим продавцем в історії. Заявив наступне на мітингу в Пенсильванії, до речі. Я бачу, що Зеленський тут, думаю, що Зеленський є найкращим продавцем в історії. Щоразу, коли він приїжджає в країну, він їде із 60 мільярдами доларів. Кінець цитати. Я прочитала, посміхнулася. Не знаю, як реагувати. Це похвала від Трампа <laughs> до Зеленського чи навпаки. От чесно, поясніть, будь ласка.
Да, він там заявив, що Зеленський вирішив підтримати Камалу Гарріс, це його помилка, що тільки він, тобто Трамп, може зупинити цю війну.
До речі, публічно нічого такого Зеленський не робив і збирався представити план перемоги України і Трампу, і Гарріс.
Ну, це єдине, що він зустрівся з губернатором Пенсильванії Шапіро, що логічно, в принципі, бо в Пенсильванії, в Скрентоні виготовляються боєприпаси для України, а ще родом зі Скрентона найкращий комедійний сітком, на мою думку, серіал «Офіс». Якщо хтось не бачив, дивіться, зараз в українському перекладі є, всім рекомендую. Це так, не пов'язано з політичною тематикою, але щоб розслабитись, відпочити, посміятись, те, що треба. Тому дійсно є сумніви, чи варто буде Дональду Трампу показувати цей план.
Ну, принаймні в повному обсязі, тому що це якраз він належить до тих людей, які можуть злити непублічну частину і поставити нас десь в незручне становище. Хоча, ну, ми зі свого боку, я гадаю, будемо до кінця, принаймні публічно дотримуватись якогось нейтралітету. А Дональд Трамп, ну, він говорив цю фразу вже неодноразово і під час своїх перших дебатів з Джо Байденом також він озвучував її фактично дослівно. Варто, мабуть, йому сказати, що пане Дональд, в сучасному інформаційному суспільстві будь-який мем живе не довше 2 тижнів. Мем – це не тільки про картинки смішні в інтернеті, це про якісь гучні заяви, контроверсійні вислови чи алегорії, порівняння, які увійшли в широкий вжиток і активно використовуються, вони швидко набридають. І от коли вони так часто повторюються протягом тривалого часу, вони призводять до зворотнього ефекту. Але щоб розуміти це, потрібно слухатись своїх консультантів, професіоналів, які з тобою працюють, а не виключно там собі щось науявляв і потім понісся це все повторювати по 100 тисяч разів. Твоя аудиторія це вже чула, це не новина, навіщо ти це говориш, яка твоя мета і так далі.
Ну і, власне, Трамп ще й говорив про те, що знову-таки знає, як завершити цю війну. Якщо я виграю ці вибори, перше, що я зроблю, зателефоную Зеленському, зателефоную Путіну і скажу, ви повинні укласти угоду, це безумство. Це знову-таки цитата Трампа, кандидата, одного з кандидатів в президенти Сполучених Штатів. Нагадую нашим слухачам, знову-таки ці слова, напевно, поки що серйозно сприймати неможливо, як вважаєте.
<laughs> Знаєш, як сказав Володимир Зеленський, а я ж президент, раптом не буде часу, я не візьму слухавку.
<laughs> Не візьмете.
Але в цілому, ну, це виключно як підтвердження абсолютно відірваних від реальності і примітивних уявлень Дональда Трампа про систему міжнародних відносин. Знову ж таки, вони можуть зараз закинути, що ох, продемократичний пропагандіст, продався Госдепу. Слухайте, почитайте просто коментарі республіканців, в тому числі колишнього віце-президента Трампа, як вони відгукуються про нього, як вони говорять, от від адекватного керівника не йде 90 з лишком відсотків команди. Він уже був президентом, і абсолютна більшість його команди пішла від нього. І значна частина цієї команди зараз підтримує Камалу Гарріс. Ну це таки про щось говорить. Коли люди, які працювали на нього протягом президентського терміну і бачили, як він працює, говорять, що він кричуще некомпетентний, що у нього фокус уваги на рівні дитини початкових класів, що він більше 15 хвилин не може бути на чомусь сконцентрований, що він взагалі не розуміє, як працює система міжнародних відносин, це про щось говорить.
Ну, власне, так.
Дуже багато, вони всі не можуть бути голослівними вигадами і так далі. Перший раз за всю історію понад 200 республіканців, авторитетних, іменитих, підтримують на виборах кандидата від демократів. Лиш би не Дональд Трамп. Це таки про щось говорить.
Напевно, таки так. Давайте повернемося до того, чого президент Зеленський, президент України, поїхав до Сполучених Штатів, яка його зараз найголовніша місія. Напевно, ми констатуємо, що таки представити мирний план або план перемоги України. Збирався він його представляти і Джо Байдену, чинному президенту США, збирався він його представити і обом кандидатам у президенти Сполучених Штатів. Це завдання номер один. І, звісно, домогтися згоди, дозволу, точніше, бити західною зброєю вглиб Російської Федерації. Надзвичайно важливий дозвіл, надзвичайно важливі слова, які ми дуже чекаємо від Джо Байдена, які мають прозвучати саме зараз. От я хочу спитати, де ми, в якій точці зараз, тому що «Голос Америки» повідомляє, Байден ще не зняв обмежень. Міністр закордонних справ Великої Британії каже, так, дійсно, важкі, делікатні переговори, як він каже, з Білим домом поки що тривають. А тим часом і партнери України закликають таки дозволити Збройним силам використовувати отриману зброю для ударів вглиб Російської Федерації, вглиб території Росії. Заяви такі і від представниці Данії звучали, прем'єр-міністерки цієї країни, і від Фінляндії звучали. І ось зараз сьогодні свіжі повідомлення знову таки, що тиснуть, тиснуть на Байдена в цьому питанні. Як вважаєте, чи дочекаємося? І як ви вважаєте, що в цьому питанні стане знову таки визначальним?
Перше, про глобальну місію Зеленського в подорожі, як було написано в Біблії, першим було слово, і слово це було перемога, перефразовуючи.
Угу.
Для нас дуже важливо, на моє переконання, нарешті змістити фокус політичного дискурсу. Нарешті, щоб от прозвучало від наших партнерів відгук про цей план перемоги України позитивний, і щоб він прозвучав саме зі словом перемога, що ми вважаємо план перемоги України Таким, що може спрацювати, таким, що можливо реалізувати. Не план Зеленського, не план закінчення війни, не план миру, план перемоги України. Якщо ми зможемо правильно це продати, якщо вірити Дональду Трампу, Володимир Зеленський найкращий продавець у світі. От будемо сподіватися, що він цей план якісно продасть, і ми зможемо змістити дискурс нарешті на те, щоб не звучали оці фрази, які надзвичайно сильно дратують, аля не дозволити Україні програти або не дозволити Росії перемогти. Бо що це? Це не тягне на мету, це не конкретика. В бізнесі, в будь-якому менеджменті тебе за такі висловлювання неконкретні будуть вважати ідіотом. Але в політиці можна, звісно, таке говорити. Наша задача перевести фокус уваги. Це така більш глобальна історія. Точково, що стосується важливих завдань конкретних, це, безумовно, дозвіл на використання далекобійного озброєння. Ми маємо тут дотиснути усіма можливими засобами, тому що Сполучені Штати Америки зобов'язані надати цей дозвіл. Вони, по-перше, ну, ми вже не говоримо про ті всі угоди, які ми попідписували, говоримо про ту логіку участі Сполучених Штатів Америки в цьому конфлікті, яку вони самі сформували. Російська Федерація виводить цей конфлікт на новий етап ескалації, Сполучені Штати Америки реагують. Передача іранських ракет Росії – це вже встановлений факт. І Сполучені Штати Америки неодноразово говорили, що це буде новим етапом ескалації з боку Російської Федерації. Це перший момент. Ну і другий момент, в принципі, логіка політичного дискурсу публічного стосовно передачі, ну, точніше, стосовно надання Україні дозволів використання, вона вже підходить до логічного завершення. Ми вже пройшли всі етапи від заперечення до прийняття. І після того, як Єрмак їздив з Умєровим, потім приїздив Блінкен з, забув як прізвище міністра закордонних справ Великобританії, але вони ще новенькі, тому буде час запам'ятати, якщо вони, звісно, затримаються трохи довше, ніж попередні. Ось. Логіка вже є. Велика Британія говорить, що так, залишилось тільки рішення за Сполученими Штатами Америки. Для Джо Байдена, в принципі, це вирішальний момент, момент істини. Тому що на Близькому Сході конфлікт він не завершить.
Там все несеться на повному парі до масштабування ескалації.
Угу.
Війна з Хезболою розпочнеться. Хезбола – це 100-тисячна армія з десятками тисяч ракет. Там може бути значно серйозніше, ніж зачистка сектора Гази.
Угу. 100%. Ну, дякую, що ви пояснюєте, і дякую, що ви виходите на прямий зв'язок зі студією. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Лемі. Вивчимо це прізвище також. А слухачам я нагадаю, що політолог і експерт-міжнародник Максим Несвітайлов говорив зі мною.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.